Скоріше за все, ви так само, як і я, починаючи з дві тисячі дев'ятого року, неодноразово чули про біткоін. Але чомусь ні в дев'ятому, ні в десятому і в подальших роках ми не купили його. Хоча пропозицій, напевно, що нам поступало дуже багато. І що я казав, наприклад, що це якась хрень, це не, не гроші, що так не може бути, що то якась ерунда, що це скоро пропаде, що гроші це ті, які в кишені знаходяться, ті, які можна помацати. Таким чином, проаналізувавши минулі роки, я зрозумів, що треба бути відкритим для чогось нового, тому що свого часу була компанія, і вона і є Google, Facebook, Tesla, Amazon. Це компанії глобальні, які, купивши акції яких, можна би зараз було взагалі не паритися з питань фінансових. Так ось я собі думаю, скільки ж в мене було можливостей забезпечити свою старість і чому я їх не використав. Якщо вам відгукуються такі інсайти, то старайтеся не профукувати нові можливості. Тому обов'язково зверніть увагу на новий американський клуб, який буквально б'є всі рекорди зараз. Йому всього-навсього рік, але кожного дня туди реєструється близько п'яти тисяч нових клієнтів. І за рік часу майже мільйон користувачів. Я собі забив там містечко, купив членство, і ви так само можете це зробити. Для того, щоб потім не шкодувати черговий раз, чому я цього не зробив. Кому потрібна додаткова інформація, можете звертатися до мене. Посилання на мій телеграм і інстаграм є в шапці профілю.